Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії і продовжуємо розгляд праці Сергія Плачинди «Словник древньоукраїнської міфології». В попередній зустрічі ми вже пройшли першу частину в якійсь мірі. Ми сьогодні трошки ще до неї повернемося. А тепер, щоб рухатися далі, я зразу зачитаю другу частину. Вона невеличка. Отже, перші, перша частина закінчується. Тоді сокіл сів між квіти і став глибоку думу думати. Довго думу свою думав сокіл. Тьма часу минула, і зніс сокіл золотий жолудь. І сталося диво. Виросло з того жолудя розкішне й могутнє першодерево, дуб стародуб. Іначе зорі розцвіли на його крислатому гіллі, то вродили молодильні яблука, плоди невмирущості. Стало довкола світло й весело. Тоді злетів сокіл на вершину першодерева і сказав: «Я створив Ирій, тут моє місце на віки вічні, звідси я творитиму світ». Для того, щоб продовжити розбір міфу, саме в цієї другої частини, яку ми прочитали, давайте спочатку зробимо невеличкий крок назад, щоб повніше увійти в те, що зараз треба сказати. В попередній частині говорилося про птицю сокіл, коли око зупинилося, пропав вектор руху, і от на цій зупинці стався, утворилася оця птиця сокіл. Вона утворилася з сльозинки, яку пустило око. І ця сльозинка – це перший елемент, який прийшов з далеких старих світів, з кришталевих небес. І з цього першого елементу почало розвиватися все. Спочатку це утворився птиця сокіл, і там сказано, що його золотаве пір'я осяяло все довкола. От явімо собі оцей момент. Є якесь джерело світла, І, відповідно, воно в темряві освічує щось. Воно не може освітити всю темряву, тому що, як сказано на початку, око летіло безкінечну кількість часу і не було ні кінця, ні краю. Воно тільки якісь, якусь невелику локацію, якщо взяти до цієї величезної площини, освітило. І таким чином це, що було як золотаве пір'я, воно окреслило, воно окреслило простір творення. Там, де сталася зупинка, окреслився простір творення. І над цим простором творення, над оком літав птах. Ще можна сказати, знову ж повертаючись до попереднього, коли утворився цей простір творення, в цьому просторі творення і почали відбуватися оті метаморфози планет, про які ми говорили. Спочатку створився древній Сатурн, і там, на тому древньому Сатурні, був от єдиний елемент – це тепло. Потім через якийсь час Сатурно, Сатурн, Сатурна принципом метаморфози, тобто коли це все прийшло через духовний сон, через пралаю, утворилася нова планета Сатурна, яка називається Древній, Древнє Сонце. І на цьому древньому сонці елемент тепла, він залишився, але плюс до того якась частина цього елементу тепла ущільнилася, і з цього елементу тепла утворилося, утворився другий елемент – це газ, це повітря. І на древньому сонці вже було два елементи. Потім знов сталася оця метаморфоза, знов духовна ніч, знов пробудження, і з древнього сонця утворилася нова реінкарнація планети – це древній місяць. І там знову відбулося ущільнення, із газоподібного елементу утворилася вода. З повітря утворилася вода. І потім відбулася четверта, четверта метаморфоза, утворилася наша Земля, і на цій землі утворилося, ще раз сталося ущільнення, і з води утворився твердий елемент. Утворилося те, що ми сьогодні маємо як тверді фізичні речі. І це таким чином ми підійшли до моменту, коли міф переходить безпосередньо у розповідь про те, що відбувається в нашому, в четвертому цьому, в цій четвертій метаморфозі, у нашому е, діянні, діянні Землі. Далі починається діяння Землі. І якщо Оце окреслений простір у нас, як ми бачимо, відповідає цьому знаку. Нагадую його дуже. То те, що відповідає цьому знаку, де тут намалювати? Можна сказати, може, можна намалювати таким чином. Є чотири елементи, тобто тепло, повітря, вода і земля. Тобто чотири елементи, які утворилися завдяки тому, що планета мала чотири реінкарнації, чотири народження. І ці чотири елементи, якщо їх малювати, вони будуть мати отаку форму. Отаку форму. Але ми говорили і говоримо, що постійно у процесі творення і в процесі еволюції є принцип проявленого і непроявленого космосу. Космос, е, який ми можемо сприймати, тому що наша свідомість до цього вже дійшла, і космос, який він існує, але ми ще не можемо сприймати, бо наша свідомість його не вловлює. І тому все завжди є у, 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 у цьому, у, у цьому моменті, що все довкола проявлений і непроявлений космос. І коли ми подивимося на цей елемент, то ми тут побачимо, оце буде проявлений космос, а то все, що залишилося, це буде непроявлений космос. І таким чином ми одержуємо наступний знак. Оцей. А тепер е, можемо приступити безпосередньо, вже маючи ці, так би сказати, базові основи, приступити безпосередньо до е, розділу, до розборку, розборки другого, другої частини е, нашого міфу. Там сказано, що сокіл зніс дуже довгу думу, думав, потім зніс золотий, золотий жолудь, і з цього золотого жолудя вродилося перше дерево, дуб стародуб. Про що тут говориться? Тут говориться про те, що Коли у цьому окресленому просторі утворився оцей, тобто це елементи творення. Коли в цьому проявленому космосі утворилися елементи творення, далі відбулося розділення, розділення космосу, всього космосу на дві, тобто на верхній і нижній. Як, ну, як в Біблії каже, на, коли там було створена небесна, небесна і земна, земля і небесна твердь. Земля, земля і небо було створені. Тобто, якщо ми подивимось на дуб, то все, що відноситься до коріння, це все є земне. Все, що відноситься до крони, це все є небесне. І таким чином в елементі дуба ми говоримо про те, що був утворений фізичний і духовний світ. Спочатку це все було єдине, потім ці світи розділилися. Став фізичний, земний світ і став світ духовний. Далі на цьому дубі вродилися молодильні яблука. Дуже дивно, на дубі яблука. Але це міф, і тут це має зміст. Найперше, що таке яблуко? Ну, в старовину, насправді, яблуком називали будь-який плід, не тільки яблука, але будь-який плід, крім ягоди, навіть горіхи називали яблуками. І це було синонімом слова плід. І тому е, ще й така є такий вислів, заборонений плід, це саме говориться про заборонене яблуко. Або яблуко, або плід. Але в чому суть, цінність, чому іменно яблука народилися, а не якісь інші, не, не виноград, там, не, не ягоди? А тому що по своїй структурі, по своєму, е, у своєму розвитку яблуко має таку особливість, що воно зароджується і розвивається в нижній частині своєї, е, своєї квіточки. Тобто квітка е, яблука має таку структуру. Тобто є тичинка, є зав'язь, є е, чашолисник і є квітколоже. І от е, особливість яблука в тому, що в зародку плода беруть участь нижня частина тичинки і оці всі елементи, і зав'язь теж зрозуміло. Тобто, іншими плодами, іншими словами, яблуко має ту особливість, що воно формується як плід в нижній частині квітки. І якщо ми подивимося на людину, то те, як розвивається людина до свободи, іде з нижньої людини. Наше нижнє я отут нижче. І воно е, гріховне, воно пізнає. Тобто воно то я, яке за допомогою, як ми говорили, за допомогою помилок, воно осягає мудрість. Тобто Людина, як сутність, формується знизу і яблуко. І тому саме в раю було вкушено яблуко, а не щось інше. І тому на дубі вродилися молодильні яблука, не щось інше. Тому що яблуко безпосередньо пов'язано з завданням людини, з тим, що людина має в собі розвинути. Це один момент. А другий момент, що молодильні яблука – це про те, що коли хтось ці яблука споживає, він стає невмирущий. Тобто це дуже велика духовна сила. І це про те, що в духовному світі йде процес відновлення. І ми самі це бачимо, коли ми живемо цілий день, ходимо, працюємо, потім лягаємо спати, зранку встаємо відновлені. Чому? Тому що ми піднімаємося в сні в духовний світ, наша душа, і там відбувається процес відновлення. Там ми, умовно кажучи, споживаємо ті молодильні яблука або доторкаємося до тієї, до тієї сили відновлення, яка існує в духовному світі, яка закладена в молодильних яблуках. Ну, от це те, що можна сказати про другу частинку цього, цього міфу, а продовження в наступній, в наступному відео. Дякую за увагу.